У нас з вами шопінг-влог.
Втомлений влог.
Втомлений влог. Де ми, Владленка? В якому магазині?
Пулендбірі.
Пулендбірі.
Златих терасах.
Да. Покажу вам ціночки. Такі піджачочки. Але мені сподобалася, зараз вам покажу. Така кофтиночка. Ціна 65 злотих. І ще мені сподобався ось такий піджачок. Його ціна 249. Дуже гарненький. Плотний. Така приємна тканюшка. А, є ці платічка модні. Ну, чесно, я не знаю. Мені їх поєднувати тільки з піджаком. Такі брючки. Сумочка мені така понравилась. Ми взагалі хочемо купити собі такі от чулочки, каблучки, але ці не дуже якості. Можливо, ще якийсь буде магазин. Такі джинсики. По 149 злотих. До речі, я не знаю по якості, як пальто з Пулендбіра, але, якщо чесно, мені це не дуже. Воно якесь дуже тонке. Штани гарні.
Колір гарний.
Да. А скільки вони коштують?
149 злотих.
А, дивіться, модні оці піджачки. Ну, це не на українську. Я так розумію, 449. Йдемо ще щось подивимося. А, вон шубки є. Ми теж з шубками, але ми в Україні замовляли. Ці великі такі. Ой, красиво, скільки коштує?
Мені нравится. 89.
89.
Класно.
Гарно.
Джинси класно зав'язати, знаєш?
Угу. Курточка. Як тобі курточка?
Да, прикольно.
Така підкласична. На декілька сезонів. Якби трошки подовженіша була, то було б ще краще.
Заходимо поки.
Да, ну мені поки що нічого. Ну, такий мені не подобається. Він неприятненький, якщо чесно. Ой, розділа голову. Потримай голову. О, це прикольненько. Бачите, всякі такі полосатики зараз актуальні.
Двигаємося далі.
Я знати,
А такий бомбер я дуже хотіла.
офігенні штани.
Ага, красиві.
Прозрачні.
Продовжуємо наш похід. На черзі Зара.
H&M гам.
Зару чи в H&M?
А тут зараз чоловіча на другому поверсі, на першому.
А, тоді в H&M. Точки. Такі чоловічі. Ти б такий ходила?
Угу.
Показуй. Ой, гарненько. А покажи.
Ні, не знаю.
Цікаво. Зараз з цим міховушкою.
Модно, так.
О, оці зараз модно під пальто вдягаєте. Оце під пальто вдягають і це, і так ходять.
Дуже Дай, помірка.
Скільки воно коштує? 1600 гривень. Ось так.
Офігенний світер.
Ой, на 0,5 поставлю вас зараз. Такий от зелений світерочок, Владлена дивиться.
Якими судьбами?
Але він такий неприємненький, 1179.
Аня, не знаю, якими судьбами.
А, якими судьбами?
Піжамні. Ми б в них ходили на дискотеку.
Гарний. Так. Хочемо топіки. В H&M класні топіки.
Мені можна в спорт вдома.
Думаєш? Мають бути ці м'ягенькі.
А, вот.
Угу. На низькому каблучку прикольно виглядає.
Це дуже маленький. Прям дуже
Скільки коштує?
1600.
1600. Дивіться, це, певно, платічко, да? Ну, я навіть вам його не покажу, дівчатка, бо воно на мене буде коротке, я вже бачу. Йдемо з вами в спортивний відділ H&M.
Прикольно.
Тут класні всякі кофточки для спорту. Не м'ягусічки і приємні на дотик. І досить бюджетні. Або не досить. <laughs> Не знаю, скільки коштує, дівчат, мабуть, дорого. Скільки? Я хочу подивитися, скільки оця кофточка коштує.
А це те, що мені понравилось в Сінсеї.
Угу, гарно, гарно.
І в Сінсеї точно таке, що мені понравилось.
1829. М'ягусічка. Отакі мені подобаються. Вони хорошо носяться тут.
Угу.
І ой що. Оці футболочки гарні. Лонги. Може, на TikTok підійдемо. 829 гривень. Така кофточка гарненька. О, яка.
Ця ще гарненька така.
Оце.
Як же ж вона називається?
Пінетки.
Монетки, да, монетки.
Чи мінетки, чи пінетки.
<laughs> Пінетки це в дітей.
4. 140 гривень. Чи що?
Ну да, ну то класно. Оце на голову. Да, це на голову?
Ну, да. Да. Не надо міряти.
Прийдемо.
О, це прикольно. До телефону.
Відділ акцій і пропозицій.
Тобі три такий.
Мені шарф подобається гарний. Сірий, базовий такий. 31 злотий. Ні, сумка ні, мені не подобається. Ще й коричнева. Пішли далі дивитись. Ой, це було не на 0,5. I'm sorry. Пш-пш-пш-пш. Надо було кошлачений.
Да.
Оцей мені подобається.
Угу.
Прям така дівчинка-дівчинка. 1800, але, до речі, не сильно такий приємний. Ні, я вже не хочу. Це жилеточки по знижці.
Оце нічого, тільки якщо б не такий колір.
100 злотих. Може, є якийсь інший. О, ці от модняшки. Симпатяшки. Ну, таке щось є. Дуже гарно. 500 злотих.
Оце це піздець. Це мої любить вона охеренна.
Ну, поміряй. А вдруг гарно.
Але шкода стільки грошей.
Це скільки?
5 тисяч гривень. 5 з чим.
<laughs>
Але воно так
Ну, не на зиму, блін.
на зиму.
Шуби гарні оці.
Ми поміряємо його в Аркадії. Я хочу передітися, щоб нормально було.
Ці шуби гарні. Блін, яка вона класна. Скільки вона стоїть?
Ні, ну колір, вона зеленить.
От вона тепла. Вон є бежева.
Це піздець. Ну, я йому ну просто дофіга.
Розстроїлась. Юр. Звернення до Юри.
Реально.
Юра, будь ласка, подаріть їй подарунок.
А. Короче, я це хотіла, але слава Богу, я, ну, воно вживу виглядає, ну, замша натурально.
Ну, смердить.
7 500 тисяч гривень. Ой, тіло гріє.
Я ніби твій оператор.
Да, спасибо.
Давай, міняємося. Йдемо шукати дубльонки.
У нас такий відеовлог. Взагалі не дубльонки, нам треба каблуки на сьогоднішній вечір.
Вон, вон там.
Що? Куди ти пішла?
Гарно, правда?
Ну, симпатично.
Ну, якщо взяти її М чи L, буде гарно.
Ну да, щоб була більше.
Гарно. А вон.
Це картиночка. Це гарно виглядає. Нюхати коко.
Тут Sunset? Ой.
Ага, а є сансет, а є не сансет. Оце гарно пахне.
Це лате. Sunset лучше.
Моє?
Угу.
Угу, інтересніше. А лате, мабуть, популярне.
Ні.
Воно таке солодке просто. А це якесь з такою з кислинкою трошки.
Воно щось похоже дуже сильно.
Ану.